Слава Україні! У Старій Синяві затримали торговця амфетаміном. У Хмельницькому районі дві дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими. Я Ольга Захарченко. В ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. На Ростовській АЕС сталася аварія. Радіаційна хмара рухається вглиб Росії, у бік Саратова. Про це почали масово повідомляти у соцмережах. Пишуть про це також і місцеві блогери та пропагандистські ЗМІ. Утім, уряд Росії ретельно це приховує. Аварійні роботи на станції продовжуються. Повідомляється також, що допустимий рівень радіації у 75 разів перевищує норму. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади працівники ДСНС будуть проводити роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде чутно вибухи. Тож без паніки, все під контролем ДСНС. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. Боронячи Україну від російських військ, загинув боєць Валерій Заболотний, чоловік села Маків Кам'янець-Подільського району. Життя захисника обірвалось внаслідок бойових дій 14 липня поблизу населеного пункту Нью-Йорк, що на Донеччині. Дату та час прощання з військовим Валерієм Заболотним у громаді повідомлять додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Старій Синяві поліцейські затримали торговця амфетаміном. Днями працівники місцевого відділку поліції зупинили автомобіль «Шкода». Під час перевірки в рюкзаку пасажира правоохоронці виявили пакунок з порошкоподібною речовиною. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Поліцейські вилучили у 36-річного місцевого жителя електронні ваги, фасувальний матеріал та пакунки з наркотиками. Згодом експертиза підтвердила, що це амфетамін. Зловмисника затримали. Слідчі оголосили чоловікові підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Минулої доби на території Хмельницького району сталося дві ДТП, в яких травмувалося троє людей. Так, учора близько 16-ї години у обласному центрі по Старокостянтинівському шосе зіткнувся автомобіль «Фольксваген» під керуванням 50-річної місцевої жительки з авто «Форд», за кермом якого перебував 37-річний житель міста Старокостянтинів. Внаслідок ДТП пасажирка автомобіля «Форд» отримала тілесні ушкодження. Близько 17:10 на автодорозі сполученням Стрий і Ізварине неподалік селища Гелетинці 23-річний житель міста Вінниця за кермом «Сітроєн» з'їхав у кювет, автомобіль перекинувся. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувались двоє пасажирів – 20-річний хлопець та 20-річна дівчина. Їх госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. В обох випадках слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальні провадження і наразі встановлюють усі обставини подій.
Протягом минулої доби рятувальники Хмельниччини ліквідували 5 пожеж. Так, у Хмельницькому під час ліквідації пожежі у квартирі триповерхового житлового будинку на вулиці Івана Франка вогнеборці врятували пенсіонера. Його передали медикам для подальшої госпіталізації, а також під час ліквідації цієї пожежі врятували кота. З різних причин горіли житлові будинки в селі Щурівці Шепетівського району та на вулиці Залужна в місті Старокостянтинів, а у селі Нестерівці вогнеборці ліквідували пожежу «АвтоВАЗ». А в селі Лисогірка рятувальники гасили пожежу в господарчій споруді, яка ймовірно спалахнула через розряд блискавки. На Хмельниччині зафіксували загибель риби. На Теофіпольському водосховищі річки Полква екологи і рибпатруль зафіксували загибель риби. Загальна сума збитків рибному господарству України – 64 тисячі 413 гривень. Під час обстеження спеціалісти Держпродспоживслужби у Хмельницькій області відібрали проби води в місцях загибелі риби для проведення лабораторних досліджень. Висновок екологи опублікують згодом. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Долучайтеся до наших соціальних мереж та залишайтеся в інформаційному просторі протягом усього дня.